Слава Україні, дорогі співвітчизники, шановні пані та панове! Вітаємо вас в студії Сумського каналу, і ми зараз будемо записувати розмову рубрики «Друже філософе». Ми розкривали тему часу, філософське розуміння часу з Сергієм Курбатовим. Подивіться, будь ласка, хто не бачив. Також з Сергієм Курбатовим ми говорили про поезію. А зараз зі мною поруч людина, з якою можна говорити і про поезію, і про час. Зі мною поруч поет, відомий поет Ігор Касьяненко. Слава Україні, пане Ігор.
Героям слава!
Ну, давай поговоримо про означену тему. Я свідомо ніколи не задаю питання на початках, оскільки це така проблематика, до якої треба якось інтуїтивно підходити, тому просто я запропоную тобі розпочати нашу розмову.
Чудово. Мені взагалі подобається цикл передач, це твій, де народжується тема з іскр народжується тема. Я сподіваюся, у нас теж народиться, хоча тема є час, і я би хотів би, ну, для означення цієї теми, для такого такого визначення, ну, взагалі напрямку, про який ми будемо говорити, хотів би почати, ну, тим більше, що я задекларований як поет, так, то почати з вірша. Але це такі вірші, які я співаю, я інколи співаю свої. І тому я дуже сподіваюся, що у тебе є десь в кущах рояль тут, і я б тоді скористався роялем.
Ну, у нас в студії один тільки кущ, ось, за ним роялю нема, але є гітара.
Ага. Ага. О! Ну, головне, що не бубен, так? Тому, і, тобто можна вже мені може, а чи може з'явитися гітара?
Ні, не буде.
А от і гітара.
Да, будь ласка.
Ага, от і гітара.
Да.
Добре. Тобто це така напівжартівлива пісня про дуже серйозні речі. І справа відбувається, там чоловік чекає свою кохану, а йде дощ, і він такий сидить, і вона запізнюється на невизначений час якийсь, і він сидить і розмірковує про час. І намагається якось зрозуміти суть часу. Тут важливо те, що там всередині є ще фрагмент, де співається французькою мовою. Власне, саме там сутність часу і відкривається. Я дуже сподіваюся, що серед слухачів і глядачів немає людей, які знають французьку мову, от, і тоді таємниця збережеться.
Угу.
Все тече, як кричуть Геракліт і наука гідравліка. Я стою під дощем і, мов Дарвін, міркую, що час має щось у собі від ге-па-па-па-па-па-па-парда і дещо від равлика, тобто Бог сотворив його трохи пізніше, ніж нас. А спочатку ходячих створив і повзучих з літучими, і квітучих з цвітучими браттями теж боживі. І дав простір усім, із рівнинами, прірвами й кручами, і зрадівши, сказав про творіння своє c'est la vie. Charmant. Très bien. Але тільки-но простір вітальними сповнився рухами, знизу стали надходити слушні питання від мас. Хто пруткіший за кого із іклами, той па-ба-бам. Чи хто з вухами? І тоді Бог створив у додаток до простору час. І хоча би тлумачення й вичерпане часу означення, філософія досі від смертних простих береже. Та навіщо робити проблему із миті побачення, коли можна зустрітися і цілуватися вже? La patience déjà vue, cher ami, pourquoi pas étoile toujours? Mademoiselle entourage, la beauté défilait le parfum. Rendez-vous place Pigalle, renommé, vous à la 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 la. En bas de la jour, bien de beaux solitude, aventure, l'amour cherche la femme. Ти красуня така, не у кожного тут чоловіка є. Але з ким ти насправді, коли ти спізняєшся скрізь? Я стою під дощем, а годинник нервує і тікає, і тікає життя, і стікає життя в безчасове минуле кудись.
Все тече, c'est la vie, je t'aime. Отак.
Дякуємо, дякуємо.
Гітару повертаю. Угу.
Ну.
Ну от, власне, теми головні. Так, перша головна тема – це те, що часу взагалі не існує, насправді. Так? От, існує часопростір, так, просто творець спочатку, коли створив простір, здається, що творець творив світ, і про це і написано в Біблії, що він творив поетапно. Так? І він там на перший день те створив. Так от він спочатку створив простір, а потім зрозумів, що має бути ще щось додане до цієї ситуації для того, щоб взагалі всі могли орієнтуватися. Хто сильніший, хто пруткіший, хто куди приходить, коли і таке інше. От, і, власне, це елемент, як мені здається, що це елемент самосвітотворення. Зараз я поясню, спробую пояснити. Я тут задав собі таке питання, а які сни бачать сліпі? Ну, незрячі люди, які сни бачать. Ну і поліз в інтернет, і там вже відповіді на всі питання є. І там пише людина, яка втратила зір десь в 10 років, і остаточно втратила, до цього трохи бачив. І він каже, що спочатку мені снилися сни з візуальними якимись образами, а потім з часом це все змінилося, і зараз я сплю, у мене нормально працює мозок, і він дійсно там чи науковець якийсь. От, але я бачу сни, точніше, мої сни – це якийсь список відчуттів, почуттів, запахів, торкань, таких звуків, таке інше. Таким. А причому є і активна фаза, і пасивна фаза. Тобто, і він за допомогою цих ось фіксацій він відтворює світ, який він бачить. Так? І це абсолютно співпадає, скажімо, з квантовою механікою, яка зараз підкреслюю, що вона контрінтуїтивна, що зрозуміти її неможливо, просто якимось чином, якимись торканнями математичними, там, тензорами, там, чи якимись там допущеннями, припущеннями. Люди виходять, результат співпадає зі спостереженнями. Так? Але, тобто, це 100% насправді не так. Як і сліпий не бачить світ, а він просто відтворює, так і люди відтворюють, а воно співпадає, але це такий опис. Я до чого це все кажу? Що якщо воно працює, то воно не обов'язково має відповідати якійсь остаточній реальності.
І зараз ми переходимо до поезії, я вже про всіх пройшовся, тепер до поезії. От уяви собі, що приходить чоловік до жінки і каже: я тобі подарую зірку, я тебе візьму на казковий острів. А вона така дивиться на нього, і вона, власне, на рівні раціо прекрасно розуміє, що зірок він дарувати не буде, і на острів він казковий точно вони не потраплять. Але вона ведеться на цю реальність, от, і за допомогою саме цих слів вони там, ну, там кохаються, входять в шлюб, народжують людей і змінюють світ, власне, після цього. Так? Тобто ілюзорна реальність, вона здатна створювати світи, так? Вона здатна впливати на людей і таке інше. Так от, і тепер же приходячи до часу і поезії. Поети працюють з часом так, як не працюють ніхто, ні у побуті, ні в філософії. Якщо філософи, наскільки я розумію, так, філософи намагаються визначити, що таке час. Тобто якось відокремити його від простору і визначити. Так? Фізики, навпаки, користуються їм як однією з координат, таких от, ну, там, X, Y, Z, ну, простір Мінковського, наприклад. От, а поети його крутять з різних боків і кажуть, а що буде, якщо на час подивитися так? А що буде, якщо на час подивитися так? Ну от у нас, наприклад, є, я конкретний приклад зараз наведу, у нас тут у Сумах з'явився такий поет, ну не звідки з'явився, чи приїхав якось, от, Володимир Невесенко такий, так? Він такий вже десь твого віку приблизно, і ну, поет суперський, просто шикарний поет, і з такою мовою шикарною. І він дав такий рядок, видав нещодавно, я от в ритмі не пам'ятаю, але сенс такий, що пройде все, все мине, все мине, що настає, ще тільки настає. І навіть те, що не настане, теж мине. І оцей той поетичний погляд на час, коли ти починаєш думати, а як це, воно не настане, а вже мине, так? Як це розгортається з цієї події, ну, ціла історія про те, що там людина якось очікувала чогось там, сподівалася, якось налаштовувалась на це, підкориговувала свої плани під цю ситуацію, а воно минуло і не прийшло, і не настало так для нього. Ну, так от якось. Ну, це от просто один з прикладів такого.
От ми з Сергієм Курбатом говорили, що от є час у такому звичаєвому лінійному розумінні, там години, хвилини, а от є також час, <clears throat> коли людина творить. От це абсолютно специфічний і інший час, коли вона знаходиться у стані творчості, причому це не тільки мистецтво, а якісь там звичаєві справи. Наприклад, можна по-творчо віднестися до вирощування там капусти. Да?
Опиши, будь ласка, цей час, коли в тебе натхнення. Що ти відчуваєш?
Я так думаю, що час кохання і час поетичного натхнення, і ще час, коли... О, ні. А ще коли я там граю в якусь інтелектуальну гру і виграю, або коли ми ведемо такі розмови, як зараз, так? От, власне, це все є часи натхнення, коли мозок якось вмикається, і ти починаєш сам себе дивувати. І, власне, це такий час, коли, як тільки це трапляється, ну, наприклад, ти граєш там в шахи і придумаєш якийсь такий варіант комбінації, який, ох ти, як я це зробив. Тобто це не те, що ти в голові, і ти там на знаннях граєш, а саме придумав. Або вірш, який ти пишеш, опа, і тут щось таке риму знайшов, як цікаво. Або зараз ми розмовляємо і виходимо на якусь тему, якою, ну, взагалі не торкалися. От, власне, натхнення це такий момент, час натхнення, це такий момент, коли ти себе дивуєш, коли ти здатен себе дивувати. І, власне, це є життя. Ну, тобто це і є життя. А все інше, ти просто очікування цих моментів, коли ти знову почнеш себе дивувати.
Ми ж з Сергієм і говорили про справжнє буття і несправжнє буття.
Угу.
Я тут чув одну розмову філософа і, ну, там, іншої людини, що філософ сказав, що мене не дуже цікавить ваша точка зору, оскільки з онтологічної точки зору вас не існує. Ми з Сергієм говорили про те, що час творчості – це якраз
Саме так.
час, який онтологічно виправданий. І ми також з ним говорили, просто хочеться якусь таку тяглість між двома ефірами якось організувати. Да, ми з ним говорили, що люди, коли хочуть писати вірші, співати, танцювати, але вони мають сумнів, чи робити це, оскільки вони не професіонали, вони в історію світової культури не війдуть. І от ми говорили про те, що в будь-якому разі це треба робити, оскільки це час онтологічно виправданий. І у зв'язку з цим питання, ось коли в тебе натхнення, ти пишеш вірш. Я просто порівнюю своїми часами натхнення. Я вірші не пишу, я пишу малу філософську прозу. Мені здається, що це не зовсім я пишу. Що це там вже не зовсім я.
Так, я ж кажу, що тобто сам ти себе дивуєш.
Ну так от,
Тобто, а хто це написав, так? Ну, це такий погляд. Насправді, тут важливо зазначити, що творчість, сучасний час, творчість, вона суто індивідуальна. Зараз навряд чи ти знайдеш, от ти поет, наприклад, і навряд чи ти знайдеш читачів поза межами тих, хто самі пишуть вірші. Так? От, ну, тому що Ну, так склалося. Кому це цікаво, він має всі можливості отримує. Він отримує можливість там почитати купу поетів, бо є інтернет і бібліотеки. Він має можливість оприлюднити це, коли там сам написав там якомусь колі друзів. От, навіть видати книжку легко, це взагалі без питань. Тобто, зараз, якщо людина якось відчуває в собі тягу до цих гармоній, то вона сама пише. От, і таким, з одного боку, і навіть якщо ти геній, якщо ти якийсь там, ну, там, я не знаю, там, Татчин або Кабанов, от я про сучасних українських так, загальновизнаних геніїв, от, то однаково вони, їх більшість, переважна більшість їх читачів – це поети, які теж самі пишуть. От, але це нічого не значить, це абсолютно нічого не значить. Тому творчість зараз це є інтимним, в якомусь сенсі інтимним процесом. Тим процесом, коли ти пишеш, просто можеш взагалі нічого не робити. Написав і кайф отримав від того, що ти дивувався з себе, своїх можливостей, з можливостей свого мозку. Я зараз можу перескочити, ну, по порядку такої імпровізації на трохи іншу тему, якщо дозволиш.
Я просто прокоментую про мозок.
Угу.
Я ж тут якби амбасадор критичного мислення і роботи мозку.
Ага.
Це не тільки мозок. Включається так звана центральна виконавча мережа. Так.
Угу.
Але ця центральна виконавча мережа мобілізує весь твій організм. Там і аспекти і фізіологічні, і психологічні, але ключові аспекти там, на моє велике, так би мовити, на мою велику радість, це аспекти метафізичні, духовні аспекти. Дух, відповідно до філософського визначення, це потенціал творчої активності. Дух людський безсмертний.
Угу.
Коли у творчості в тебе виявляється те, що залишиться з тобою після земної смерті. У Великодні свята якраз можна про це доречно поговорити. Ну, так би як філософ, я ділюся своїм філософським розумінням цього.
Ну, для мене існує абсолютно прагматичне пояснення того, що ти сказав. От, ну, тобто, настільки практично, тобто я це відчуваю, те, що ти сказав, це воно відбувається зі мною у кожний момент, коли я там якось творчістю займаюся. Тобто, і я впевнений, що всі ці поети, всі музиканти, всі письменник, літератор, таке інше створюють цю ноосферу, так? Вона існує, ця ноосфера. І далі ти отам в цій ноосфері там Віргілій, там Катул, там, і всі інші, Шекспір, і такі інші там присутні, так? Їх творчі енергії присутні. І коли ти, власне, намагаєшся оце вийти на стан натхнення, о, пішло. Це тоді пішло, коли ти просто підключився до цієї ноосфери, так? Тобто до вічного, тобто до того, що взагалі ніколи не щезає і існує. І я прямо відчуваю це підключення. О, відбулося. Тобто я тільки що там годину назад або там хвилини назад я був інший, я був не такий розумний, я не був не такий талановитий, я був інший абсолютно. А тут не влазило ця штепсель, а тут бах і вліз, і все.
Я хотів спитати в тебе, ну, таке питання, яке, я так думаю, воно якби на поверхні, і головне, от поет і час, мається на увазі час конкретний, який переживає українське суспільство, припустимо, наразі. Да? От зараз співають пісню, ну, вон тут і поетично є певна рівень, там, «Я сьогодні в глину сам ляжу спати, і насниться мені там моя мати». І от поють цю пісню і в окопах, поють цю пісню і тут, у тилу, так би мовити. Поет може виразити те, що в душі у людини. І потім цей вираз, поетичний вираз, люди підхоплюють, і вони починають жити у цьому поетичному вимірі. На мій погляд, це велика місія поетів взагалі. Це от виразити те, що люди не можуть вимовити, а вони вимовляють, потім люди повторюють за ними.
Ну, це, так, як на мене, це така побіжна місія. Тобто, мені здається, що речі «Где бы я ни был, не забуду дім», так? Так, оця пісня, так?
Да, де би я не був, не забуду дім.
Де би я не був, не забуду.
Ні, це інша пісня.
Я прошу просто про це, що кажу, що ну, я плакав під цю пісню, особливо в початок.
Ну, хтось же ж це написав.
Ага. Так я кажу, що це взагалі не поезія. Ну це жодного разу не поезія. Це просто текст, який він там ще й промовляє, якось так пробурмоче. От, але це вийшло на якісь такі головні ну, рівні, наші душевні рівні, поза мозком, поза всіми такими штуками. І от ті пісні, які співають в окопах, які співають там люди в горі там, або в радості, це оці народні пісні, які від щось аутентичне потрапляють, і це, мені здається, воно виникає якимось чином, як породження стихії, а не якогось автора. Тому вони і називаються народними, і люди не дуже цікавляться, хто їх автори насправді. От, а поезія, вона взагалі це естетичне якесь таке, ну, естетичне заняття, і людини там треба дуже багато, для того, щоб кайф отримати від поезії, треба багато знати про поезію, там, як, ну, технічні моменти, о, тут закайфувати, тут там асонанси класні, там тут рими які складні він використав, а тут така алюзія, тут постмодерн який пішов, бачиш, який. Ну, тобто, коли від цього там, ну, естетські...
Ну, не знаю, Ігор Володимирович, я би посперечався, от ми з Сергієм говорили, що поезія не для високочулих, як він там сказав, не для якихось там обраних. Там, може, люди не знають, що таке там ямб, хорей, дактиль, амфібрахій, анапест. Їм просто вони, ну, ти ж сам кажеш, естетика – це чотири категорії, протилежні категорії. Одне з них там піднесене та ну, приземлене. Люди відчувають піднесене душею, не стільки розумом, скільки душею, що це дійсно прорив кудись у певні такі духовні сфери.
Ну, там же ще яка ситуація. Пісня, ну і взагалі текст, він, це ще покійний Василь Чубур все весь час повторював, що це, власне, творчість читача або слухача. Тобто і він почув якісь просто якісь букви, якісь літери, якісь там слова і сприйняв їх, і сам склав якийсь твір у себе в голові. От, тому тут дуже важливо саме рівень цього, ну, цього слухача, або того, хто, ну, як це, того, хто це чує. От, але тут існує декілька рівнів, так? Якщо це написано так, що естети кайфують від естетики, так? А прості люди, ну які там, що значить прості люди? От, наприклад, поруч з інженером я проста людина. Тобто я стоїть, от приходить до мене якийсь, який інженер, майстер, який приходить там ремонтувати там щось, сантехнік, так? І я поруч з ним проста людина. От я нічого не розумію, ух ти, як ти тут, і не тече. Ну як же воно не тече у тебе, у мене текло. От, і я в цьому сенсі кажу, що прості по відношенню до поезії люди, от, вони можуть і не сприймати всі ці складнощі, от, і вони шукають щось таке, ну, зовсім дуже просте. Наприклад, може фразочку яку, яка там одна якась вилітає. Ну, от, наприклад, ефект Вакарчука, там же взагалі текста нема, ну немає там текста. Там просто якісь така низка якихось там плутаних метафор і все. Але він співає, він потрапляє в душу. Я його слухаю з величезним задоволенням і все розумію. І про що він там співає, і він і слово чує одне, і воно якось подається, розумію. Тобто там це якась, ну, в піснях особливо, це якась інша там грається. Там музика дуже багато грає ще, інтонація.
На жаль, нам пора вже фіналізовувати нашу зустріч. Я би також хотів так от загально поставити питання. За цей час, що у нас залишилося декілька хвилин, що ти вважаєш ще потрібно сказати у зв'язку з темою «Поет і час, поезія і час»?
Я хочу сказати, що час поза межами наших ілюзій – це наш ворог. Як правило, наш ворог, він нас вбиває. А от у межах наших ілюзій, коли ми заводимо його і робимо гравцем, рівним гравцем в тій грі, в якій ми деміурги, бо, ну, в ілюзіях наших ми самі деміурги, от, а це той час, який продуктивний і таке інше. Тому я думаю, я просто закликаю всіх створювати собі ілюзії, але бути автором цих ілюзій, а не суб'єктом, як, от, наприклад, там, хтось, хто потрапляє під вплив.
Ну, я не дуже розумію, чому вживаєш термін ілюзія. Як ілюзія з такими конотаціями з викривленою реальністю.
Ну, паралельні світи.
На мій погляд, те, про що ти говориш, це свій духовний світ.
Духовний світ, він же ж також предметний. Він має свої образи специфічні.
Саме так. Я, власне, і намагався це аргументувати, коли розповідав про квантову механіку та про сни сліпих незрячих людей. Тобто, власне, світу не існує, всі світи ілюзорні. От, я в цьому сенсі кажу. І ілюзорні в сенсі нематеріальні. Так, ну не, вони не мають...
У духовних вимірах.
Так, вони існують...
Вони існують у духовних вимірах.
Точно, вони існують у духовних вимірах. Я думаю, що людство рухається до того, щоб ми могли якось стикатися духовними вимірами, і інтернет для цього зробив величезний крок насправді. Так? Тобто можна вже тільки слухати людину там мови і не бути особисто знайомим, не сприймати його енергію таку фізіологічну і розуміти його. Тобто ми вже робимо такі кроки.
Ну і останнє питання. Я вже звертаюся до тебе не як поета, як до організатора мистецького руху у нас в Сумській області. Я дуже дякую тобі. Я думаю, не тільки я дякую за те, що ти взяв на себе таку місію. Тобто ти дорогоцінний час свого життя виділяєш на те, щоб організувати там заходи, заходи важливі, популярні заходи. А як ти зараз оцінюєш, наскільки наші місцеві поети відчувають час?
Мені здається, що наші місцеві поети чудово відчувають час. От, і всі по-різному, так? Бо час такий, що його неможливо якось зрозуміти. Тому що коли ти плачеш, коли душа в тебе плаче, ти не знаєш насправді, і людство ще не знайшло відповідь, як треба просто взяти себе в руки, стриматись, так? Або ридати і всім кричати, що мені боляче, так? От, ну, тобто ніхто не знає. І от нас поети саме так у цьому спектрі сприймають. Одні просто замовкли, так? Інші пишуть щось таке на тему цієї рефлексії, того, що відбувається з нами. От, інші просто намагаються робити вигляд, ніби як Рильський на радянську владу, просто не звертати уваги, якось зануритись у слово. Ну, таке. Тобто, мені здається, що поети ведуть себе дуже адекватно. Як і всі, власне, люди ведуть себе дуже адекватно у нас.
Ну, я так думаю, що ти зараз ми знаходимося в Конгрес-центрі Сумського державного університету, і я так висловлюю такі сподівання, думаю, ти підтримаєш, що це місце стане місцем зустрічі поетів, місцем для проведення таких заходів, які ти проводиш, чудові заходи, дійсно. Я не знаю, відверто кажучи, як таких складних людей з такою тонкою <laughs> натурою духовною зібрати разом. І,
Це правда. До речі, отут, у цьому залі відбулися перші два культурних острова. І збори, і перші, як всі так дивилися, а що це таке, а потім, коли воно вже почало далі розкручувати, так що це таке місце таке намолене.
ну да. І ти є таким дуже важливим організатором, бо вони ж сприймають тебе як свого, там же ж і вступити в контакт не так-то просто з ними. Вони сприймають тебе як свого з одного боку. З іншого боку, тебе як свого сприймає там, ну, наприклад, адміністрація там якоїсь певної установи.
Тому так, ну, не все нібито сказали, можемо зафіналізувати.
Ні, насправді ми зазначили тему, так, от, і цю тему гри з часом, яку... Тобто час треба брати в руки і гратися з ним. І тоді ти щось дуже багато дізнаєшся про життя. Власне, це така головна тема.
Я хочу тільки додати, головне не догратися, бо це таке.
<laughs> Ну так, дякую тобі за цю тему. Насправді мені було дуже приємно про це говорити. Це була мить натхнення.
Ну і дякую за візит. Шановні пані та панове, це була розмова з Ігорем Касьяненком, нашим поетом, організатором мистецького руху на тему «Час і поезія, поет і час». Сподіваємося, вам було цікаво. Якщо вам сподобався цей ефір, поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо дуже сподобався, прокоментуйте безпосередньо під відео, поширте в своїх соціальних мережах. До побачення.